Ось вирвалися. Хе-хе, на басейн мене Поля гукнула. Каже, пішли посидиш коло мене. Кажу, хорошо. Бо самі же ж теж. Так там води, там геть і мало води.
А корова ще на мене?
А казали, що багато.
Ні. Багато. Там ще на мене та корова пялиться.
О, це, ми, це в Роми, це в Роми. А там воно наша хатка, воно. <laughs> А тут Поля буде купатися.
А це наша нова хатка.
Да. Зараз покажу, як у них хорошо на терасі. Бачите, як заасфальтировано. Хорошо. А я ж і взяла цей з собою зонтик, думала, що вікна воно. Взяла з собою зонтик, думала, що буде, не буде холодка. А тут приїхали, отлично, геть хорошо.
Якщо захочемо їсти, ми зірвемо на городі.
А, що на городі?
Зірвемо.
Кого?
Якщо захочемо їсти.
Кого зірвем на городі?
Що хочеш, кавун?
Ага, <laughs> немає там. Бачите, як хорошо, це вони ще поки строяться. Ну, це ж сказали, навісик такий класний. Сказали, щоб я була коло неї. А я після троїці трошки така, <laughs> трошки така нікака. <laughs> Ну, думаю, ладно, підемо. Та й гуляємо. Так. А всі я. На фоні зелі. Бачите, там десь корова ззаді. А чуєте, десь там горе корова.
Корова.
На фоні зеленої природи. Навірно, корова пішла спати. А я все тут сидю. Коротше, вчора погуляли хорошо. О, було все мій. Капець. Вчора погуляли хорошо. А в нас світ сьогодні виключили. І буде аж до п'яти не буде світа. Уже ж намокла, то вже ж все. Та не бахкать, нормально, що ти ото робиш?
Я впала.
Пала. <laughs> Таке, так що, бачите, на фоні, то все дома та дома, дома та дома. Я ж казала, як буде трошки цей, то я буду виїжджати. Буде така можливість, буду виїжджати.
Алиса, не обращай внимания, я в туалете.
А. <laughs> Понятно.
Понятно. Волос лізе геть. О, чуєте, корова десь кричить. Корова десь кричить. Ой, так що так, хорошо. То у нас теж там такий садочок, так хорошо. І сиділи. Сиділи, сиділи, очень-очень даже хорошо. Так що, а сейчас напри... нас, ну тут хорошо, холодок мені тут нравится. А то я переживала вже, і зонтик взяла, і все взяла, думала, буде холодно. Ой, холодно, <laughs> пекти, бо там немає, де- немає ж дерев, нічого. Думала, що буде жарко, та взяла зонтик з собою. А тут геть прям отлично. Главное, ніде камеру не пробить. Оце. А так все хорошо. Ну, добре, будемо віддихати. Ой, дуже зелено як. А там воно коровка стоїть, <laughs> пасеться. Зелено. Красота. А тут Ема прийшла. Почула, що я б- тут сидю, балакаю з Полею, і вона прибігла з дому. Думає, що я її кинула. Кажу, я тебе не кинула, ти що? Я просто тут, Ема. Я просто, ми будемо, ми недовго. Ми потім будемо їхати додому. Да, Ема, не переживай. Для неї це таке та. Думаю, що я тут роблю? <laughs> Хе-хе, що ти тут робиш, Лорік? Ой. Хорошо, зелено так хорошо. Поля пішла полювати на клубніку, кажу, щоб багато не їла, бо щоб живіт не болів. Це така природа. Така природа. Ну да, тут строяться ще, ж, строїмося ще. Ну, не ми, а вони строються ще та. Та й ото. Так що так. Ой, дівчатки, показую, які в нас лавандочки. Їдемо вже додому. Які в нас лавандочки. Не знаю, чи видно, чи ні. Зараз доїдемо до таких цвіточків, щось я вам покажу. Рука, звісно, ой, дивіться, які воно. Ну, давай, давай, Поля.
Щас жди. У мене полотенце спало.
<laughs> Ось, о, дивіться, які цвіточки. Все, а ну стой, стой. Дивіться, які у нас цвіточки такі синенькі. Я не знаю, це ось лавандочки такі гарні. Такі красиві, геть прям таке, сис- як ось васильки чи що воно таке, я навіть не знаю. Ну, красиве. Так, їдемо, бо жарко. Я подивилась на градусники, тридцять градусів жари, прикиньте. тридцять градусів жари. Так, поснімала все.
Ой, приїхали. Наконець-то я воно воду собі понабирала, бо світу нема, до п'яти не буде. Ось красно. <laughs> Ну, я в холодку стояла, то хорошо. Я в холодку стояла, то хорошо. От, і цей. Бо взяла ще й зонтик, думаю, блін, а гляди, не буде де заховатися там чи ще щось, то хоч зонтик відкрию. <laughs> Ну, хоче дитина купатися і все. Басейн. А воно так, вчора ж набрали воду. Вона ж, в принципі, і так, щоб сильно, вона і не прогрілася. Я їй казала, вона ще може бути холодна, може ти не це, може давай вечором уже оце все. А вона ні, ні. Ну, головне, що їй розрішили. Їй вона сказала, що їй розрішили. От. Ну, а якщо тобі розрішили, то ладно. Ну, думаю, ладно, вже поїду, <laughs> поїду, прокатаюся, подивлюся. Бо я, в принципі, так все-таки здалека дивилася, як там, що там, а так я, в принципі, не дивилась, не бачила. А це я вже так трошки близенько подивилась, як там у них, що там. Ну, мені понравилась, звісно, тераска така в них під навісиком така, як таке, що яке то класно. І холодок, головне, що там і холодок, і оце все. І у нас теж, бачите, опа, опа, а що це? О, павучок чи що воно таке. От. І это тоже, а тільки в нас все стекльоне, і воно все як цей, то сильно-сильно душно і жарко. У нас як ото не було вікна, одне вікно було, ну так, витягнуте, ой, вибите, воно вибило його дощом, градом. І була одна полосочка без стекла. І воно як ото продувало, то класно було, продувало, хорошо, так, оце все. А потім же ж, ну, опять, ну воно то літом хорошо, що продуває, а зимою погано, що снігу намечує і тоді. А так ось якби такі вікна, щоб так відкривались, закривались, ну от такі, то було б, звісно, класно. А в них взагалі, бачите, так, буквою, як буква Г, так от, отак от і отак от даже, щоб в уголку даже можна щось поставити, такі як е, уголочок якийсь там, чи диванчик таке щось, і там віддихати, і гуляти, і, і дивитися, <laughs> і ефіри проводить, <laughs> і в тіктокі сидіть, і оце все, і класно. Звісно, класно, мені понравилось, мені дуже понравилося. От, і цей. А от що одне, що вид сразу ну, в двір. У нас ось як то в сад або на вулицю, якось так. Що, ну, я люблю, як ми як жили в старій хаті, то ну, мої батьки і я там, то у нас е, виходиш із хати і зразу вид на вулицю, на вулицю, на е, другі, на верхню вулицю, на нашу, ви ж так на висоті ж, то так класно було, звісно, що виходиш і зразу вулиця, дивишся, а люди такі маленькі, <laughs> у нас на, ну, на висоті так стояла хата. Ну, не хата, а двір сам. От, то понятно, що видно. Не так, що так на уровні, а на висоті. То видно, хто що ходить, хто що їздить.
М, І плюс ще й на верхню вулицю туди було видно, бо, ну, село не рівне, а отаке. То було класно, звісно, було класно. От. А тут у двір. Воно то вроді би і хорошо, а з другої сторони якось так хочеться вийти і подивитися. А з другої сторони хорошо, що тебе ніхто не бачить, що тебе ніхто не це, все в дворі сидиш собі і все. І там даже там чи столик винести, там чи ще щось, і під навіс, і взагалі пісня. Класно, короче, так от. І тебе ніхто не бачить, ти нікому не сидиш собі там тихенько собі, <laughs> і нікого не трогаєш, і тебе ніхто не бачить. Ну, це мені, звісно, хорошо, понравилось. Ну і природка так, як видиш, там, наче е, зелень, та- ну таке це, наче, знаєте, як ото е, парк якийсь, <laughs> наче як парк якийсь, і там, і там. То класно, звісно, класно. Мені понравилось. В общем, так трошки до обіда посиділа, віддихнула. От, а це Поля каже, піду в магазин. Щось там хоче, що вона там хоче, не знаю. Світу немає, темно. Ще щас почта приїде, щас вона ще й відхватить. Ще й пішла в мокрому. Воно то, звісно, жарко, і воно так і це, але ну, вона ж нічого не слухає. Вона ж не слухає те, що я їй кажу. Та й ото, ну, заробить, то буде знати на слідуючий раз. О, та я теж вже футболочки. Вже футбол... <laughs> Я і так футболка, а це ту, що я в тому році купляла. Тоже так нравиться. Та й такі діла. Так, ну хорошо, тоді буду я закруглятися, може, ще ще й змонтірую, може, ще щось цей, та й виставлю подивитися. Виставлю та й подивитися, тому що не хочу сильно телефон садити, бо е, дзвіночка жду. Дзвіночок до чотирьох там должні позвонити, ну не знаю там як. Так, так, не так, то побачимо. І, а, а світу ж немає як зарядити, і оце. І оце таке діло. Так що так от. Так що на этом у мене все на сьогодні. Все равно зараз вже обід, то Света приїде. А вона ще й каже, та давай до півдругого, Поля. Кажу, та які півдругого, хоч би до часу досидіть, до півдругого, які півдругого? Ти що, жарко так до півдругого. Я і так глянула, а там е, цей тридцять градусів. Ви що, тридцять градусів жари, це капець. Кажу, ні, я не цей. Ну, я так хорошо в холодочок, мені так понравилось, ну ви бачили. Хорошо. В общем, е, як то кажуть, рано провели хорошо. <laughs> Рано провели хорошо. І це ми так з одинадцяти і до пів первого. Ну, так десь, бо поки зайшли, поки цей, да, десь так до пів первого. Ну, нормально. Я думаю, що нормально. <laughs> Хватить. Так, все, мої хороші, буду закруглятися. Всім пока.